Мої вітання на каналі, де ви завжди знайдете регулярні огляди товарів для рукоділля, ну і також трошечки того, чим займаюсь безпосередньо я, власниця даного каналу. І сьогодні хочу показати вам або зробити такий от відеозвіт процесів грудня місяця і також завершених робіт, і те, що переходить зі мною вже в дві тисячі двадцять п'ятий рік, який вже наступив. І сьогодні, другого січня, я вас і вітаю з Новим роком, сподіваюсь, вже переможним і мирним, який ми дуже очікуємо. Ну і приступаємо. Стосовно процесів, це те, що у мене зараз ви бачите на пяльцях, це ось така совунечка, це набір від Нової Слободи. Як я говорила вже в попередніх відео, як тільки я побачила цей сюжет, не знаю, що зі мною сталося, я більш-менш, виходячи з того, що маю магазин для рукоділля, саме офлайн-магазин зараз в Кам'янці-Подільському і також в Херсоні залишився онлайн, то багато сюжетів проходить через мене, але не знаю, чомусь оця совунья ну дуже-дуже мене так полонила моє серденько. Не змогла відразу не взяти її з стопочки новиночок, які приїхали для наявності, і не почати вишивати. І ось такий вже у мене результат. Вишиваю я досить таки повільно, не в плані саме хрестики, як я вишиваю, а тому що приділяю цьому не дуже багато часу із зрозумілих причин, але хоча б по декілька хрестиків. І як я говорила, коли починала цю совуню, що ну, процес на роки, тому що хоча б десять хрестиків в день. Але навіть чоловік вчора сказав, ти збиралася рік вишивати? Та ні, щось буде забагато, пішов процес, буде набагато швидше. Тому ось те, що ми маємо на сьогоднішній день, навіть пару ніточок вишила перед Новим роком тридцять першого грудня. І ще трошечки про цей набір і що я тут собі задумала. Ніточки так само є на органайзері від виробника, нікуди їх не перевішую, тому що у мене вони мандрують із стола з ноутбуком до полички у шкафу, тому це все ось так відбувається. Але а, у мене ось трошечки тут така задумочка у зв'язку із тим, що а, шапуля буде з помпончиком. Помпончик може бути, я не знаю, там такий от пухнастенький, із норочки може, може з єнотика, але саме головне пухнастий. Тому мені захотілося, щоб вона дійсно була пухнастий, цей помпончик, щоб тут були ворсинки. І тут відразу мені на ум приходить, що У нас же є ніточки від Tela Artis пухнастики. І вони дуже класно сюди впишуться. І тому моя задумочка, буду її здійснювати і покажу у наступних відео, коли дійду до цього фрагментика, що саме ось тут у помпончику, самий-самий краюшек, отут у мене будуть ніточки пухнастик. Приблизно ось так обрала три кольори. По схемці, якщо дивитись, то ось ці символи, саме ось ця крапочка, це по ключу, ось ключик, номер три на органайзері, і я собі вже помітила, що це ниточка пухнастик буде номер двадцять один. Більш-менш із тими, що підходять по кольорам, то ось це у мене пухнастик. Так, ниточка три на органайзері, щось я не так перекрутила. Ось вона, ось така сіренька, і буде ось такий пухнастик. Тобто ідеально тон в тон важко підібрати до цих ниточок пухнастики, але я думаю, навіть такі кольори, вони загальну картину ну ніяким чином не будуть псувати. Тому ось цей. І далі ще е, ось такий е, символ, це ось така стрілочка. Стрілочка – це номер сімнадцять на органайзері і, до речі, співпадає з пухнастиком сімнадцять. Ну, просто так співпало. Тут ніякого немає такого заговору. Ось сімнадцять, такий молочний. І сюди, ага, це нічого не співпало, це просто я така неуважна. А ниточка пухнастик номер два. Надо собі буде виправити в ключе, бо я вже себе понаписувала там оці циферки, що у мене це буде саме пухнастик номер сімнадцять, і вам про це так гарно розповідаю. Пухнастик буде номер два. І тут ще думаю, чи можливо ще додати ось такого пухнастика, такий трошечки бежевий колір, це замість ось цього двадцятого, який також тут буде на помпончики. З цим я ще маю сумніви, ось тут позначка серденьком, але будемо дивитись у процесі, як і що буде у мене виходити. А що стосується організації, для цього процесу, крім того, що ніточки я не розбираю, у мене ще є отака от парковочка від Embroidery Craft. Хто бажає, до речі, і набор, і ці парковочки у мене є в магазині, тому звертайтеся, і буде у вас така краса. Парковки є на шістдесят, як у мене зараз голочок, є на сто, є на двісті. Саме такої моделі. Взяла саме такі.
І ось цих парковочках, що стосується моїх голочок і що я зробила. У зв'язку з тим, що в наборі є не тільки хрестики в одну о, ніточку, в один колір, а також є і бленди. Шукаю тут свій ключик. То ось тут кольорів звичайних двадцять чотири, по верхній лінійці кольорів тридцять. Тому це у мене для голочок, які безпосередньо саме для монохрестиків. А ось цю полосочку з отворами для голочок від тридцяти одного до шістдесяти я вирішила використовувати для блендів. Нічого не підписую, тому що, в принципі, я бленди пронумерувала ось тут. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять, десять на іншій стороні. І вирішила, що ось тут по другій полосочці у мене будуть бленди. Тобто отут, бачите, зараз голочка в ячеїчці тридцять сім. Це значить, у мене бленд під номером сім. Тобто троєчку ми відкидаємо, звертаємо увагу саме на останню циферку ось тут в надписах оцих органайзерів. І це у нас бленд ніточок сімнадцять і двадцять, які є на цьому органайзері. Дівчатка, в коментарях напишіть, будь ласка, як вам така організація, чи хтось також робить, як я, чи я щось уже перемудрила і замудрила. Але мені так зручно. Ну і обов'язково хочу показати вам ось такий смітничок. Дуже зручно для всіх залишків. У мене є такі забобони в голові, що поки не закінчу весь процес, всі ніточки, залишки я обов'язково складаю в смітничок. Ну і взагалі, чому така парковка? Тому що я вишиваю саме по кольорах, не парковкою. І поки не довишиваю одну ніточку, я, в принципі, до іншої не приступаю, але в полі зору. Канву ніколи не розмічаю, мені так зручно. Ну, це трошечки, так, напевно, такий склад ума. Бігаю по схемі туди-сюди, ліворуч, праворуч, я ж говорю, по азімуту. Ну, це географ. По азімуту туди, по азімуту сюди, для того, щоб відшити. Ось такий вишивальний процес, який потрошечку просуваю. Є ще бісерний гаманець, який трошечки відклала в стороночку, але все в процесі і буду вам поступово показувати. Що стосується в'язушек, я вам показувала ось такий свій кардіганчик із пряжі Bellissimo. Ще в шорті я у вас запитувала, чи потрібно залишати жилеточкою, чи дов'язувати рукавчики. Багато дівчат порадили, що саме краще буде з рукавами. Ось так один рукавчик я почала вив'язувати. Вив'язувати відразу від пройми. Ось такий, це друга спроба, тому що спочатку я Прорахувалася у закритті петель, ось тут по низу рукава, і він у мене вийшов занадто широкий. Зараз почала перев'язувати, мені подобається, що виходить, але трошечки якийсь ступор чомусь я відклала. Відклала, напевно, потрібно його покласти так, щоб він лежав перед очима, з докором дивився на мене, і тоді, може, я швидше його дороблю. Але в процесі цього, як я відклала, я доробила своїй доньці, і я вам показувала також, що я їй в'яжу светрик. Якщо вдасться, я вставлю фото сюди, зелененький светрик, але у зв'язку з тим, що я в свій офлайн-магазин, у мене є такий магічний блокнотик, куди дівчатка, хто любить фотографуватись, хто не боїться, хто не соромиться, вони дають змогу мені відфотографувати їх в їх власних модельках, і я потім оці фоточки роздруковую. І так само от роздрукувала свою доньку ось в цьому светрику. Так можу показати. Он біля ялинки в школі до року змії, така от зелененька, як вона і хотіла, платочна в'язочка, ну і плюс ще і брошечка хендмейд тут. Ось такий светрик у нас зараз. І плюс, що ще? Знову ж таки, ну щось у мене кардіган, начебто його потрібно доробити, але якийсь трошечки ступор. Але якщо я своїй манюні закінчила один светрик, потрібно починати наступний. І е, після того, як отримала цю пряжу Тедді, я знімала на неї відеоогляд, показувала пров'язики. Е, можна подивитись відео на нашому каналі. Ця пряжа все ж таки не дає мені спокою. Вона м'якенька, а вона схожа на Нако Париж. Огляд подивитися, я там більш детальніше про це сказала. Але при цьому тут сорок відсотків меріноса. І так як я з цього кольору в'язала пров'язик, він мені дуже подобається, то наступний светрик, напевно, буде саме цей. Доня колір узгодила, бо ми в такому віці зараз що і візерунки обираємо, і колір обираємо, і пряжу тактильно. Тобто без неї щось зв'язати і зробити їй сюрприз-сюрприз, це просто неможливо. Тому буде ось такий наступний виріб. Може светрик, може буде жилеточка під гольфік у школу. Ще поки що у мене в голові не склалося. Знаю єдине, що буду в'язати регланчиком зверху. Вже трошечки розрахуночки зробила, виходячи із цього зразка. Що тут от резиночка зв'язана, потім уже на спицях п'ять з половинкою, без візеруночка, і потім уже з повітряними петелечками візеруночок, і, відповідно, ось тут у мене пішли з повітряними петельками, гачок щось у мене в голові крутиться, з накидами, і, відповідно, пішло розширення полотна із-за того, що почала трошечки вив'язувати тут ажур. А, тому ось такі, не можна сказати, ітоги грудня, але то, з чим я крокую далі у дві тисячі двадцять п'ятий рік. А, тому Буду сподіватися, що все, що я собі запланувала на даний короткий проміжок часу, воно швиденько збудеться, бо планів в голові крутиться дуже і дуже багато. А вам дякую за перегляди, за лайки, підписки і обов'язково хочу почути вашу думку у коментарях. Мені це дуже і дуже цікаво. Всім гарного дня і до зустрічі!